Hello and welcome to Focus on Europe.
Вітаємо, ласкаво просимо на програму «В фокусі Європа».
It is nice to have you with us today.
Раді бачити вас сьогодні.
Is killer fashion killing the planet? The answer is yes.
Щороку швейна промисловість у всьому світі викидає більше С О два, ніж сукупні викиди вантажних кораблів і літаків, згідно з оцінкою програми ООН з навколишнього середовища.
Globally, the clothing industry pumps out more C O two each year than the combined emissions of cargo ships and aircraft. That's according to estimates by the United Nations Environmental Program.
А за останні два десятиліття кількість вживаного одягу, що експортується європейськими країнами, потроїлася.
And in the last two decades, the amount of used clothing exported by European countries has tripled. Nearly half of those exports arrive right here in Africa, where it's mostly reused locally.
Майже половина цього експорту надходить сюди, в Африку, де його здебільшого повторно використовують місцеві жителі.
Demand is high, but environmental experts warn these heaps of old clothes are of limited use.
Попит високий. Але екологи попереджають, що ці купи старого одягу не приносять користі. Тони його опиняються на величезних відкритих звалищах, забруднюючи навколишнє середовище і роблячи непридатними ресурси, які можна було використовувати повторно і переробляти.
Tons of them end up in huge open landfills, polluting the environment and rendering resources that could be reused and recycled unusable. What Europe needs is a rethink, says Alice Tesi, and she can back up her words with actions.
Європа потребує переосмислення, каже Аліса Тесі, і вона може підкріпити свої слова діями.
Her family business in the fashion powerhouse of Italy is committed to recycling, and she is not alone there.
Її сімейний бізнес у центрі моди в Італії займається переробкою відходів. І вона не єдина.
In Tuscany, around the city of Prato, nearly fifteen percent of the world's entire recycled fashion is produced.
У Тоскані навколо міста Прато виробляється майже п'ятнадцять відсотків усього переробленого одягу у світі. Тисячі текстильних компаній створюють нове зі старого.
Thousands of textile companies create new from old, with Prato quickly becoming the Paris of sustainable fashion.
Завдяки чому Прато швидко стало Парижем екомоди.
Такий контейнер для вживаного одягу може стояти майже у будь-якому європейському місті, але де б він не знаходився, швидше за все одяг потрапить до Прато, Італія, світової столиці переробки текстилю. Близько ста п'ятдесяти із семи тисяч текстильних компаній тут займаються переробкою. Вживаний одяг з Німеччини, Австрії та Швейцарії потрапляє на склад Сальваторе Ранджіно.
Тут ми сортуємо все, що надходить: футболки, штани, дитячий одяг, светри і куртки. Все це ми сортуємо відповідно до сезону – зима чи літо.
Дві третини одягу він перепродає переважно в Африку. Аліса Тесі, яка працює по сусідству, забирає останню третину. Її сімейний бізнес уже чотири покоління переробляє вживаний одяг на пряжу і тканину.
Ciao, buongiorno. Come va oggi? Il materiale funziona? Buona.
Тут починається магія. Зрештою, викинуті речі стануть новою пряжею та вовною. Це складний процес, який починається тут.
Il nostro obiettivo è uno solo, è quello di andare a utilizzare il colore originale.
Наша мета – повернути пряжі її первісний колір. Ми розділяємо кольори, а потім наша машина перетворює ганчірки на своєрідну волокнисту масу.
Quindi attraverso le sfumature di colore, il nostro impianto di stracciatura, riporteremo il, il, lo straccio e il materiale fibroso con il colore originale, senza andare a utilizzare coloranti chimici.
Таким чином ми відновлюємо первісний колір без хімічних барвників.
Хімічні барвники – лише одна з проблем сучасної текстильної промисловості. У всьому світі двадцять відсотків забруднення води походить від фарбування та оздоблення тканин. Це ще одна причина, чому переробка вживаного одягу така важлива.
Потім матеріал потрапляє на нашу промивну станцію, де його подрібнюють і перетворюють назад на сировину. Воду, яку ми використовуємо, ми беремо з глибини сто п'ятдесят метрів. Ми фільтруємо її, а потім відправляємо безпосередньо на очисну станцію. Тож ми переробляємо і воду.
Її компанія переробляє до двадцяти п'яти тонн тканини на день. Кінцевий продукт – ось такі пухнасті волокна.
Матеріал висох і тепер має таку ж вологість, як і початкове волокно. Тепер його можна пакувати і продавати або прясти з нього пряжу.
Процес переробки продовжується на сусідній фабриці. Волокна перетворюються на пряжу, а потім на тканину. Кожен європеєць купує в середньому двадцять шість кілограмів текстилю на рік. Більшість його, зрештою, опиняється на звалищі. Для Аліси це жахливе марнотратство.
Ми намагаємось внести свою маленьку лепту. Звісно, якби індустрія моди наслідувала наш приклад, ми могли б досягти набагато більшого. Важко повірити, що лише один відсоток усього використаного одягу у світі переробляється, і п'ятнадцять відсотків із цього одного відсотка переробляється тут, у Прато. Тож так, наш внесок тут, у текстильному районі Прато, важливий.
Батько Аліси – президент Італійської асоціації з переробки текстилю, але він каже, що перероблені тканини не можуть бути єдиним рішенням.
На даний момент ми не можемо задовольнити світовий промисловий і споживчий попит на сто відсотків переробленими матеріалами. Що ми маємо зробити зараз, так це дати зрозуміти, наскільки важливо все більше і більше рухатися в напрямку переробки.
Це також означає заохочення молодих дизайнерів. Наприклад, студентів Академії моди, які використовують перероблений текстиль з Прато для своїх творінь. У центрі Прато стартап Ріфо уже продає дизайнерський одяг з переробленого текстилю по всьому світу. Мета Нікколо Чіпріані – об'єднати ремісничі методи, екологічну моду та принципи циркулярної економіки. Він переконаний, що якісний одяг може бути етичним та екологічним.
Ми бачимо, що все більше людей цікавляться цими питаннями і готові купувати менше одягу, але платити більше за якість.
Ma soprattutto spendere di maggior
Це протилежність швидкій моді, яку ми бачили ще кілька років тому. Тоді все було про низькі ціни і частішу купівлю нового одягу.
Spendere poco ma tante volte.
Такі люди, як Ніколо та Аліса, показують, що екологічна мода – це більше, ніж просто мрія. Більше таких місць, як Прато, по всьому світу можуть допомогти зробити її реальністю.
If something is going to change climate-wise, well, Dan Edelstein and Hilary Powell figure someone has to kick it off.
Якщо щось має змінитися в кліматичному плані, то, на думку Дена Едельштейна та Хіларі Пауелл, хтось має це почати.
Today, the two are solar pioneers, but the Londoners don't just want to harness the power of the sun to generate electricity for themselves.
Сьогодні вони піонери сонячної енергетики. Але лондонці хочуть використовувати енергію сонця не лише для того, щоб виробляти електроенергію для себе.
They want as many neighbors as possible to convert their homes too.
Вони хочуть, щоб якомога більше сусідів також переобладнували свої будинки.
The idea is to take a single street or even an entire neighborhood and to create a single connected solar power plant.
Ідея в тому, щоб взяти одну вулицю або навіть цілий район і створити об'єднану сонячну електростанцію.
And they've already begun doing just that.
І вони вже почали це робити.
Нові сонячні панелі нарешті тут. І незабаром ця вулиця вироблятиме власну електроенергію. Мешканці вулиці Лінмут Роуд у східному Лондоні більше двох років працювали над цим і переконували своїх сусідів приєднатися до проекту. Сьогодні їхня мрія стає реальністю.
The pressure of saying something's gonna happen and having like power station posters up in windows.
Тиск від слів про те, що щось має статися, і плакати електростанції на вікнах.
So this first moment of seeing it come to reality, yeah, it is a, it's kind of a relief.
Це перша мить, коли ми бачимо, що це стає реальністю. І так, це певне полегшення.
It's joyful.
Це радість.
Ми хотіли, щоб уся вулиця отримала сонячні панелі, що було нашою метою, але незабаром зрозуміли, що цього не станеться, оскільки спочатку буде дуже важко переконати хоч когось.
We wanted the whole street to basically get solar panels. That was our goal. We soon realised that that wasn't gonna happen. Like, it was gonna be really difficult actually to, to even persuade anyone <laughs> at first.
Митці Гіларі Пауелл та Ден Едельстин придумали цю ідею. Спочатку вони сподівалися об'єднати всю вулицю в одну мережу, але деякі дахи не пристосовані для сонячних панелей, а деякі сусіди ще не підтримали цю ідею. Але двадцять п'ять домогосподарств на Лінмут Роуд уже приєдналися до проекту.
I think across Britain there are millions and millions of people who want to solve and, and put money into the climate crisis.
Я думаю, що по всій Британії є мільйони людей, які хочуть подолати кліматичну кризу і вкласти гроші у це.
If you can offer a direct action solution for it, which is what we've kind of created here, then it kind of floats quite well with the general public.
Якщо ви можете запропонувати пряме рішення, яке ми тут і створили, то воно буде досить добре сприйняте широкою громадськістю.
Враховуючи економічну кризу в країні, не всі могли дозволити собі приєднатися до проекту. Тому двоє митців розпочали кампанію зі збору коштів, яка зібрала понад сто тисяч фунтів стерлінгів. Вони навіть провели кілька тижнів зими на даху свого будинку і зняли це на відео у якості краундфандингу.
We wanted to make this street as the locus of a story, but also as a kind of experiment, prototype, test, pilot thing that could help other streets kind of move quickly to act.
Ми хотіли зробити цю вулицю не лише місцем, де розгортається історія, але і експериментальним прототипом, пілотним зразком, який міг би допомогти іншим швидко почати діяти.
And that's taken lots of, you know, ideas and failed attempts to find a model that would work.
Знадобилося багато ідей і невдалих спроб, щоб знайти модель, яка б працювала. Активісти кажуть, що уряд має підтримувати такі інноваційні екологічні проекти, щоб допомогти подолати кліматичну кризу.
We need large pots of money, which make it really absurdly easy for people to get match funding or to get properly subsidized to, to turn their buildings, their houses or their businesses into power stations.
Нам потрібні значні кошти, щоб людям було максимально легко отримати дотацію або субсидію для того, щоб перетворити свої будівлі, будинки чи підприємства на електростанції.
Гіларі Пауелл і Ден Едельстин знімають встановлення сонячних панелей. Перший крок на шляху до сонячної вулиці. Їхня сусідка Анжела сподівається, що сонячні панелі допоможуть їй скоротити рахунки за електроенергію.
Coffee going and crack on.
The panels on the roof is gonna be
Цей проект буде дуже корисним для планети, якщо він не зупиниться і продовжить розвиватися.
much better for the planet if we can, if they keep going and achieve it. And once people see this happen,
Колись люди побачать, як це відбувається. Ви знаєте, це тільки початок, і, звісно, рахунки будуть дешевшими.
it's only a start. They re- it is really only a start. And of course, cheaper bills.
Поки що такі будинки на сонячній енергії тут усе ще рідкість. Їхній партнер, велика британська енергетична компанія, каже, що вони перші у цій галузі.
Here in the U K, we've got pretty much like one of the most outdated grid systems.
Тут, у Великій Британії, у нас одна з найстаріших енергосистем.
So it's really reliant on fossil fuels.
Вона дуже залежить від викопного палива.
So at peak times, let's say six o'clock when people come home and they want to cook their dinners, there's about a few hundred different generators that are required by the grid to dial up that demand.
І в пікові години, скажімо, о шостій годині вечора, коли люди приходять додому і хочуть приготувати вечерю, мережа задіює кілька сотень різних генераторів, щоб задовольнити цей попит. Це призводить до жахливого забруднення довкілля і, звісно, коштує дуже дорого.
What that does is it creates this horrible kind of pollution. And of course, it's really expensive.
У сонячні дні лондонські піонери сонячної енергетики можуть навіть виробляти надлишкову енергію, яку можна подавати у загальну мережу.
Instead of going for that fossil fuel network, what we're championing is decentralizing that grid and instead having thousands of different renewable energy assets that themselves control the grid and create that flexibility.
Замість мережі на викопному паливі ми виступаємо за децентралізацію цієї мережі. І натомість можемо мати тисячі різних об'єктів відновлювальної енергетики, які самі контролюють мережу і створюють цю гнучкість.
Відтепер такі страви будуть готуватися за допомогою енергії, яка надходить прямо із їх власного даху.
Коли решта вулиці побачить перші десять-двадцять будинків із сонячними панелями, і вони побачать, що це життєздатна ідея, а не вигадка кількох митців, які просто мають якусь чудернацьку ідею.
When the rest of the street see the first ten, twenty houses getting the solar panels, and they see that, you know, that it's, it's a viable idea and that it's not harebrained and just a couple of artists coming up with a totally pie in the sky idea, hopefully uh, more people will want to do it.
Сподіваємось, що більше людей захочуть долучитися до проекту. І ми також сподіваємося, що зможемо заощадити гроші за рахунок оптових закупівель і подібних речей, щоб залучати і інші вулиці.
And then we're also hoping that we can save money overall by doing bulk buying and stuff like that, so that other streets can also get involved.
Гіларі Пауелл і Ден Едельстин сподіваються, що це лише початок. Їхня мрія – енергія для людей у кожному куточку міста.
Russian President Vladimir Putin is under pressure.
Президент Росії Володимир Путін опинився під тиском.
The short-term uprising of the mercenary Wagner Group has raised serious questions about the stability of his power apparatus.
Короткочасне повстання групи найманців Вагнера поставило під сумнів стабільність його владного апарату.
And then there's the arrest warrant issued against him by the International Criminal Court in The Hague for the deportation of thousands of Ukrainian children to Russia.
А тут ще й ордер на арешт, виданий проти нього Міжнародним кримінальним судом в Гаазі за депортацію тисяч українських дітей до Росії.
Like Igor here.
Наприклад, Ігоря. Він один з майже двадцяти тисяч дітей, які, за даними України, були викрадені в рамках військових операцій і військових злочинів Росії.
He's one of what Ukraine says are almost twenty thousand children who've been abducted as part of Russia's ongoing war operations and crimes.
Лише деякі з цих дітей змогли повернутися додому до своїх батьків.
Only a few of those children have been able to return home to their parents.
Ігор один з тих небагатьох, кому пощастило.
Igor was one of the lucky few.
Узбережжя Чорногорії одне з найкрасивіших на Адріатичному морі, і воно дуже популярне серед багатих росіян, які полюбляють там відпочивати.
Montenegro's coast is one of the most beautiful on the Adriatic Sea, and it's also very popular with rich Russians who enjoy vacationing there.
Міко Вуксанович живе за рахунок цього туризму.
Miko Vuksanovic lives off that tourism.
Коли він виходить у море на своєму катері, як зараз, він пропливає повз величезні розкішні яхти, які, за чутками, належать олігархам.
When he's out on his boat like right now, he motors past huge luxury yachts that are rumored to belong to oligarchs. But he also meets a lot of regular Russians along the way who have fled to the Mediterranean Republic to escape Putin's war.
Але він зустрічає багато звичайних росіян, які втекли до Середземноморської республіки, рятуючись від путінської війни.
Міко Вуксанович катає туристів на своєму катері, щоб вони могли насолодитися красою Будви. Чорногорія – популярне місце відпочинку. З початком війни в Україні вона стала прихистком для багатьох росіян. Яхти у порту належать їм?
Це лише припущення. Ми не знаємо, чиї вони, але багато з них належать чорногорцям. Ходять чутки, що багато і російських яхт. Можливо, але не тут.
Вуксанович каже, що яхти, які належать супербагатіям, швидше за все швартуються за кілька кілометрів на північ, у Тіваті. Влучне припущення: у розкішній гавані Порто-Монтенегро стоять кілька суперяхт. Яхта «Трайдент», що пришвартована тут, завдовжки цілих шістдесят п'ять метрів. Її власник не російський, а український олігарх, проти якого США запровадили санкції. Але офіційний яхтовий реєстр показує, що кожна третя яхта у Чорногорії належить росіянину. Більшість із них не підпадають під дію ембарго. Узбережжя Чорногорії, особливо місто Будва, було улюбленим місцем відпочинку росіян протягом десятиліть. Вони мають тісні зв'язки – історичні та мовні. Вуксанович показує нам дуклю, яку росіяни побудували за два кроки від Будви.
Це дуже привабливе місце і доволі дороге. Кажуть, що ціни там від восьми до дев'яти тисяч євро за квадратний метр. Квартира може запросто коштувати мільйон.
Хоча багато хто тут заробляє на життя туризмом, навряд чи хтось із місцевих жителів отримує вигоду від цього туристичного буму. І багато хто незадоволений тим, як все змінилося.
Хотілося б, щоб було чистіше. Вони будуть скрізь, але не саджають ніяких рослин. Усі зелені зони зникли. Орендна плата – це погано для орендарів. Ми не можемо дозволити собі таку орендну плату зі звичайним доходом.
До Чорногорії з'їжджаються не лише супербагаті росіяни. Інші приїхали сюди, щоб врятуватися від путінської війни. Наприклад, Артем. Він відпочивав у Таїланді з другом, коли Путін мобілізував свої війська.
In Russia, I can uh, say, uh, speak what I uh, what happened in my mind and something like that.
У Росії я не можу вільно говорити і висловлювати свої думки через певні закони і через мільйони інших причин.
And uh, because of some laws, because of uh, million reasons, and uh, it's Russia is unsafe place, and uh, it's clear to see.
Росія – це небезпечне місце, і це очевидно.
And uh, here I feel wow, like I don't know, like a fresh breath air.
А тут я відчуваю, ну просто вау, наче ковток свіжого повітря. Я можу дихати тут наповну.
You know, I can breathe in here.
When I was a child and I said that I wanted to live in interesting times, this is not what I had envisioned at all.
Коли я був дитиною, я казав, що хочу жити у цікаві часи.
So it's bitter, bitter, yeah, because I feel like uh, we've been robbed of a country with a future.
Це зовсім не те, що я собі уявляв. Це гірко. Гірко, так. Тому що я відчуваю, що у нас вкрали країну з майбутнім.
And uh, I'm not sure that there is a way we can fix it, at least fix it fast.
І я не впевнений, що є спосіб швидко це виправити. Це нереально.
No way.
Артем працює у барбершопі. Він не переймається щодо свого майбутнього. Але іноді буває важко, каже він. Наприклад, коли його власна мати вірить путінській пропаганді.
You know, my brain became, I don't know, stronger, and uh, I have a lot of stamina for, for changing my life and something like that.
Знаєте, мій мозок став сильнішим, і в мене з'явилося багато витримки, щоб змінити своє життя, ну і таке інше.
Uh, I realized that I can every, everything. I can, I can do everything really.
Я розумію, що я можу все насправді.
Yeah, and uh, uh, I really need uh, support, and uh, people like me need support the same, and uh, we're we are in the same boat, you know, in that in that uh, ocean of the violence.
І мені дуже потрібна підтримка, і такі люди, як я, теж потребують підтримки. Ми всі в одному човні в цьому океані насильства.
На узбережжі Адріатики це насильство практично непомітне. Як і більшість чорногорців, Міко Вуксанович не дуже скаржиться на новоприбулих, але одна річ його турбує.
Вони не мають жодного уявлення про море. Це не частина їхньої культури. Вода, риба, усе, що робить море, морем.
Його улюблена Будва змінюється, але він сподівається, що місто все одно збереже свій шарм і красу.
Футбол – це зазвичай про те, щоб спостерігати за гравцями світового класу, котрі роблять речі, про які ми можемо тільки мріяти.
Soccer or football is usually about watching world-class players do things we can only dream of. But in the lower leagues, things are different.
У нижчих лігах все інакше.
There, the tactics can break down, tempers can often flare, and sometimes there are more than eleven players on the field.
Там тактика може ламатися, темперамент розгорятися. А на полі іноді буває більше, ніж одинадцять гравців.
And in Slovakia, that is the perfect recipe for a different kind of entertainment.
І в Словаччині це ідеальний рецепт для некласичного виду розваг.
Запал, радість, невдачі. Справжня футбольна історія пишеться з нуля. І чим більш приземлене поле, тим більш чесне змагання. І все це секрет найпопулярнішого футбольного каналу Словаччини «Інша ліга». Їхні камери працюють лише на матчах сьомої ліги і нижче. Щотижня випускається репортаж про три матчі, і такі сюжети збирають сотні тисяч переглядів. У Чорному Балозі біля підніжжя Нижніх Татр досі тихо. Сюди ще не дійшли чутки про те, що сьогоднішній матч буде увічнений в аналах словацького футболу, але, звісно, вболівальники тут знають, що таке інша ліга.
Сільський футбол – це дещо дуже особливе. Ви відчуваєте те, чого вже немає у вищих лігах. Ці справжні емоції. І вони розпалюються ще сильніше в цьому дербі.
Легендарний словацький голкіпер Ладіслав Мольнар бере інтерв'ю у гравців до і після гри, аналізує склад команд та документує казуси за межами поля.
Інша ліга була ідеєю Якуба Бубеніка. Понад мільйон переглядів, при тому, що населення Словаччини становить п'ять з половиною мільйонів, доводять, що задум вдався.
Tak si dajme ešte jedno, či... A preto ten futbal nie je taký dobrý a tých momentov je tisíc v každom zápase.
Рівень гри часто не найкращий.
Dneska to uvidíte, že, že naozaj sa tu dejú veci.
Але є так багато особливих моментів, які варті того, щоб про них розповісти.
Hej? A to, je to futbal v tej svojej najkrajšej podobe, pretože nie je to ten naozajstný top futbal, ale ľudí zaujíma to najlepšie, ten stred ich nezaujíma a ten spodok.
Ви побачите, що це футбол у його найпростішому розумінні, не елітний футбол. Людям цікаве лише найкраще або лише найгірше, а тут все так природно, від щирого серця.
Je to spodok, ale zároveň je to ľudské, je to také od srdca.
Місцевій команді «Татранський чорний балог» сьогодні потрібна перемога, щоб перейти у вищу лігу. Але перший тайм вони програють із рахунком один нуль. Жорстка настанова від тренера в роздягальні – випити можна буде тільки за перемогу. Аж раптом несподіванка для команди гостей. Прямо на матч приїжджає потяг. Гравці «Чорного балогу» ставляться до цього спокійно. Стадіон був побудований вздовж залізничних колій.
Giertl. Na rozdiel od prvého polčasu bol tentokrát za hviezdu.
Гра закінчується з рахунком один один, але інша ліга – це насправді про історії, а не про кінцевий результат.
To ale za hviezdu nebol, lebo to nenak...
І ще десять тисяч переглядів зібрало незвичайне протистояння – німецький репортер проти словацького воротаря легенди.
Je slovenská brankárska legenda, zobral loptu a postavil si ju na biely bod. Lenže Laco je súťaživý aj po šesťdesiatke a Dankovi radosť neurobil.
Незалежно від результату, головне отримати задоволення. У цьому уся суть ліги.
Як на мене, найголовніше тут третій тайм, коли ви йдете пити пиво з іншою командою.
On my team, it is the third half of the game that matters, where you have a beer with the other team. That's it for today. Thank you for watching Focus on Europe.
А на сьогодні це все. Дякуємо за перегляд.
On behalf of everyone here, take care and until next time.
Бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску у фокусі Європи телекомпанії Deutsche Welle.
Goodbye.
Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Київ, дві тисячі двадцять третій рік.